Так це не працює. Якщо ви хочете стати успішним і популярним, то потрібно знімати хоча б мінімум 10 відео в сутки. Розумієте? А не одне-два відео в тиждень. Якщо ви будете постійно знімати, вам це буде легко і просто, а не заготовлювати відео. Ви просто подумайте і вдумайтеся, якщо ви провірте, пропрактикуйте 10 відео в сутки, це не важко, це не проблема. Просто заснімайте і не думайте над тим, що комусь повинно це понравитися. Ви просто висвітлюєте і свою думку в камеру. Ви ж коли з чоловіком чай п'єте, ви ж йому скільки цікавих ідей, цікавих думок висловили, правильно? А чого ви ні разу не включили камеру і не записали свою думку? От просто не готовлячись, не повторюючи собі текст, щоб висловити його. Просто включили камеру, сказали, не задумуйтесь, понравитесь ви комусь чи не понравитеся. Аудиторія сама вирішить, правильно ви зняли відео чи ні. Розумієте? Якщо ви будете відпочивати, то це воно не ваше. Тобто ви для себе вже повинні рішити, надо воно вам чи ні. Тут категоричне рішення повинно бути у вас всередині, надо воно вам чи ні. Це буде вам допомагати у вашій роботі безпосередньо, яку ви любите. Дайте відповідь.